Привіт! Ти любиш їсти? Клас, я теж. Тому сьогодні ми будемо говорити про корисну та шкідливу їжу. Звісно, розпочнемо ми із корисної їжі. Фрукти і овочі дають вітаміни. Морква корисна для зору. Яблучко корисне для травлення. Апельсин містить багато вітаміну С. Каші дають нам енергію. Рис, гречка, вівсянка. Молочні продукти потрібні нам для міцних кісток і зубів, молоко, йогурт та сир. І, звісно, не забувайте пити водичку, вона дуже корисна для нашого організму. Далі ми поговоримо про шкідливу їжу. Це газовані напої. Вони псують зуби, там дуже багато цукру. Чипси і сухарики також дуже шкідливі, у них багато шкідливих добавок. Цукерки, шоколад, печиво – це, звісно, смачно, але надто багато солодкого шкодить нашому здоров'ю. А тепер час пограти. Я покажу вам кілька продуктів, а ви маєте знайти ті, які корисні. Які з цих продуктів є корисними? Морква, яблуко чи чіпси? Які корисні? Так, звісно, це морква та яблуко. Це корисні продукти. А з цих? Так, корисними тут є апельсин та банани. А з цих продуктів що корисно для нас? Так, звісно, це сир та водичка. А тут що є корисним? Так, звісно, це йогурт та рисова каша. Молодці, ми справились, а тепер пограємо далі. Я називатиму продукти, а ви відповідаєте вголос. Якщо це корисний продукт, кажіть так, якщо не корисний, кажіть ні. Морква корисна, так чи ні?
Так, звісно, морква – корисний продукт. Давайте будемо грати далі. Яблуко. Корисний продукт чи ні? Так? Ні. Так, звісно, яблуко – це корисний продукт для нашого організму. Апельсин. Так чи ні? Так, звісно, так, апельсин – це корисний продукт. Давайте далі. Рисова каша. Корисна для нашого організму чи ні? Так, ні. Так, так, супер. Каша – це корисний продукт. Газовані напої. Корисні чи ні? Так, ні. Звісно ж, ні, тому що газовані напої – це не корисний продукт, вони містять багато цукру. А вода корисна чи ні? Так, супер! Вода – це корисний продукт для нашого організму. Цукерки корисні для нас чи ні? Подумайте і скажіть, так чи ні? Ні, цукерки – це не корисний продукт для нашого організму. Не можна їсти багато солодкого. Молоко корисне для нас чи ні? Так, звісно, молоко корисне. А ви любите молоко? Сир корисний чи ні? Так, звісно, так. Наступна гра. Тепер найуважніші покажуть себе у грі, що зникло. Я покажу кілька продуктів, запам'ятайте їх. Яблуко, апельсин, вода, печиво. Запам'ятайте ці продукти: яблуко, апельсин, вода, печиво. Зараз подивитесь, що з цих продуктів зникне. Лишилось яблуко, апельсин і вода. Що зникло? Ану, швиденько скажіть, що зникло?
Так, зникло печиво. Печиво є некорисним продуктом. Давайте далі. Молоко, сир, вода, шоколад. Запам'ятайте ці продукти. Молоко, сир, вода і шоколад. Запам'ятайте. Так, дивіться, що зникло. Лишилась вода, сир і молоко. Який продукт зник? Так, зник шоколад, і він також є шкідливим продуктом. Давайте далі. Газовані напої, йогурт, гречка, морква. Запам'ятайте ці продукти. Газовані напої, йогурт, гречка, морква. Будьте уважними. Лишилась морква, гречка, йогурт. А що зникло? Який продукт зник? Так, зникли газовані напої, і вони також дуже шкідливі для нашого організму. Давайте далі. Вівсяна каша, чипси, йогурт і вода. Каша, чипси, йогурт, вода. Каша, чипси, йогурт, вода. Дивіться уважно. Так, що зникло? Лишилась вода, каша, йогурт. А який продукт зник? Який продукт зник? Так, зникли чипси, і вони також є дуже шкідливим продуктом для нашого організму. Давайте далі. Апельсин, цукерки, молоко і вода. Апельсин, цукерки, молоко, вода. Запам'ятайте ці продукти, будьте уважними. Зараз якийсь продукт зникне. Так, лишилась вода, молоко, апельсин. А що зникло? Ви були уважними? Ви запам'ятали, що зникло? Зникли цукерки, і вони також є шкідливими для нашого організму. Супер! Ми так гарно справились. Ти молодець! Тобі сподобалось? Ці квіточки тобі. Мені дуже сподобалось грати з тобою в ці ігри. Якщо і тобі сподобалось, то став, звичайно, вподобайку та підписуйся на канал, а я далі зроблю багато нових цікавих відео. Бувай!